Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Даріна Глущенко. Як ви вже знаєте, традиційно щодня ми обговорюємо актуальні та важливі новини сьогодення. До нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній спікер, військовий журналіст, спікер Генерального штабу Збройних сил України 14-17 років, пан Владислав Селезньов. Пане Владиславе, мої вітання і подяка, що знайшли час та можливість.
Вітання вам навзаєм, слава Україні!
Героям слава! З чого хотіла би розпочати? Розпочати хочу із заяви такого експерта зі зв'язку з позивним «Флеш». Він говорить у своєму телеграм-каналі про те, що Росія рознесе всю Україну шахедами, що Кремль постійно масштабує виробництво і що часу просто немає. Якщо не почнемо діяти прямо зараз, то українській інфраструктурі і нашим оборонним спорудам може взагалі прийти кінець. Дійсно, ми бачимо, що росіяни, вони збільшують так час від часу кількість дронів, які вони можуть запускати по нашій території. Спочатку це було 150, 200, 250, 300, вже бачимо майже 500. І питання до вас: от чи дійсно в Росії настільки все налагоджено, настільки все добре із виробництвом тих ж самих шахедів? Чи є в Кремля можливості і потужності виробляти таку кількість дронів, аби мати змогу запускати, до прикладу, 700, 800, 1000 дронів, шахедів, зокрема, за раз?
Отже, що ми маємо розуміти? У росіян зараз фактично є два майданчики, де масштабовано виробництво тих самих шахедів, які ми знаємо під індексами «Шахед-131» та «Шахед-136».
Угу. Угу.
Так само там відбувається виробництво деяких інших типів БПЛА, зокрема дронів-обманок типу Гербера та Пародія. Тут варто зауважити, що не всі дрони, які щоночі летять на наші з вами голови, є суто виключно ударними, тобто є такими, які містять бойову частину.
Так.
Є чимало таких собі дронів-обманок, причому їх частина в кожному пуску, ну, дорівнює позначки 60, то навіть 70%.
Угу.
Бо вони набагато дешевші, але тим не менше вони перевантажують нашу систему протиповітряної оборони досить серйозно.
Угу.
Чи варто нам очікувати в осяжній перспективі там 600 чи 700 дронів? Я думаю, що ні. Поясню чому. З одного боку, зараз відбувається певна передислокація виробництва тих самих дронів на території Північної Кореї. Ми знаємо, що за останні 2 тижні щонайменше двічі генерал Шойгу відвідав з візитом Пхеньян, і там вів перемовини з тамтешнім диктатором Іном щодо локалізації виробництва тих самих шахедів.
Угу.
І там, до речі, є і промислові потужності, і відповідно технічний персонал, щоб це реалізовувати. А з іншого боку, ворог втратив серйозне ресурсне джерело у вигляді Ісламської Республіки Іран.
Тегерану точно зараз не до процесів в рамках російсько-української війни, і у нього зараз на часі власне виживання. Що ж стосується промислових можливостей самої Російської Федерації, то база в Іжевську та велика промислова база на території спеціальної економічної зони Алабуга, вони є тими зосередженнями, де відбувається виробництво тих самих шахедів і певних його модифікацій. Тут варто сказати про таке, що український Генеральний штаб добре розуміється щодо тих ризиків, які нас можуть спіткати у разі, якщо ворог зможе збільшити обсяги виробництва тих самих шахедів. Тому працює в рамках превентивної діяльності на випередження. Перельоти по базах, арсеналах, складах, по підприємствах російського оборонно-промислового комплексу, які в тому числі дотичні до виготовлення певних елементів тих самих шахедів, даються знаки. Ворог втрачає ресурси, втрачає можливість масштабувати своє виробництво, в тому числі в контексті не лише ракет, а й дронів. Тому, резюмуючи, навряд чи ворог в осяжній перспективі зможе настільки збільшити своє виробництво шахедів, щоб настільки масштабно нам загрожувати. Хоча кроки, які зараз вчиняє Російська Федерація, вони абсолютно очевидні. Їм набагато вигідніше використовувати відносно недорогі шахеди, на відміну від тих самих ракет. Ну, до прикладу, шахед вартує там сотні, можливо, дві сотні тисяч доларів, ракета типу «Кінжал», кожна одиниця вартує десь мільйонів доларів. Відповідно, цифри не співставні, а руйнівна спроможність шахедів, бойова частина якого в останнім часом збільшена з 50 до 90 кілограмів, чимала. Ну і знову ж таки, за рахунок кількості ворог може точно прочавлювати нашу систему протиповітряної оборони, дива тут не варто чекати. Тим більше, що останнім часом ворог змінив свою тактику застосування тих самих дронів, акцентуючи увагу в рамках масштабних пусків на 2-3 регіони нашої країни для того, щоб гарантовано продавити нашу систему ППО та ПРО. Тож, резюмуючи, чи варто зважати на заяви пана Флеша з приводу кризової ситуації? Безумовно, ризики є, але лізти в помиральну яму точно не варто, бо так само, як і ворог здійснює певний апгрейд своїх дій щодо атак на територію нашої країни, так і ми посилюємо і власні можливості щодо системи протиповітряної оборони, в тому числі за рахунок збільшення кількості мобільних вогневих груп, та і шукаємо варіанти та можливості, щоб позбавити ворога ілюзії щодо того, що він зможе збільшити обсяги виготовлення тих самих шахедів.
Про ситуацію на фронті хотіла б теж трішки поговорити. От видання Welt пише, що російські війська щодня захоплюють до 15-20 кілометрів української території і що місцями навіть проривають четверту лінію оборони, яка, за словами журналістів, часом є лише колючим дротом. І що також там пишуть, що українські бригади виснажені, не вистачає ні бійців, ні озброєння для отримання позицій. Що можете сказати щодо таких заяв, підтвердити, спростувати, можливо, більш детально пояснити, так чи ні, що наразі відбувається на лінії бойового зіткнення?
Ну, по-перше, те, що написала Вельт, це маячня, при всій повазі до цього західного видання. Здається, що журналіст, який готував матеріал, не зовсім в темі. Про яку четверту лінію оборони йдеться, де лише колючий дрот, я не знаю. Здається, що це такий собі набор тез, причому деякі з них взяті буквально з шпальтів російських топ-пропагандистських ресурсів.
Мгм.
Що стосується ситуації на фронті, вона залишається надзвичайно складною. Вочевидь, що кількість бойових зіткнень щодоби сягає позначки майже в 200 позицій. Ворог постійно атакує, але ворог вже і зазнає втрат. Давайте подивимось на ситуацію на полі бою в ретроспективі ситуації на території Сумської області. Ще 2 тижні тому назад ми всі були готові лізти в помиральну яму, бо ситуація була надзвичайно кризового рівня. Потім президент заявив, що максимальне просування ворога склало до 7 кілометрів. І тут ми ставимо себе питання, чому ворог 2 тижні тому назад активно наступав на територію Сумської області, а зараз його просування серйозно сповільнилося, а подекуди взагалі загальмувало. Ба більше, подекуди ми проводимо контрнаступ і відбиваємо визначені рубежі та позиції, які до того займав ворог. Що сталося? По факту ворог вперся в наші інженерні фортифікації, ті лінії споруд, окопів, бліндажів, довготривалих вогневих точок, які свого часу будувалися на території Сумської області, зокрема військово-цивільною адміністрацією та іншими дотичними до того процесу організаціями та установами. Чому на відстані 8-10 кілометрів від лінії державного кордону, а не безпосередньо на тій межі, яка відділяє Україну від Російської Федерації? Тому що ближче будувати неможливо. Ворог пильнує за всіма нашими діями, в тому числі за діяльністю інженерно-технічних підрозділів. І, відповідно, будувати фортифікації безпосередньо на лінії держкордону – це наражати на смертельну небезпеку наші технічні підрозділи. 8-10 кілометрів – це та відстань, яка дозволяє, більш-менш безпечних умовах створювати фортифікації. Я до чого веду? Зараз ворог де-факто вперся в ті самі лінії фортифікації, і сподіватися для ворога, що він зможе рушити далі у бік обласного центру Суми, я би не ризикнув.
Мгм.
Приклад. 10 травня минулого року ворог 40-тисячному угрупуванням атакує північ нашої Харківщини в напрямку на Вовчанськ, на Липці, йде вперед, просуваючись на глибину 6, 8 до 12 кілометрів, і його рух стопориться. Чому? Ті самі фортифікації. Певні заходи організаційного характеру тоді було вжито, посилено наше угрупування військ, що діє на півночі Харківщини, а також ті самі інженерно-технічні споруди, які буквально зупинили просування ворожого війська. Та ж сама ситуація зараз спостерігається на території Сумської області. Так, ворог не полишив своїх сподівань, що, мовляв, він зможе, якщо посилить своє угрупування війська більшою кількістю особового складу, знову ж таки рушити вперед. Але давайте дивитись на цифри. Зараз ворог задіє на території Сумської області угрупування військ чисельністю до 50 тисяч особового складу.
Мгм.
Він починає зараз нишпорити по певних ділянках фронту, зокрема на тому ж напрямку на Липці, на Вовчанськ, на Куп'янському напрямку, забираючи звідти певні ресурси, щоб посилити те саме 50-тисячне угрупування військ. Але чи вирішить це докорінну ситуацію? Думаю, ні. Бо ворогу насправді треба збільшити чисельність військ до позначки 100, а то й 120 тисяч осіб, щоб мати змогу створити масштабну санітарну чи буферну зону, це твердження Путіна, на прикордонні нашої Сумщини. Меншими силами та засобами ці процеси займуть дуже багато часу. І точно в рамках літньої наступальної кампанії ворога ці часові показчики противник не вкладеться. Що ми маємо розуміти? Те, що путінська армія має чітке завдання щодо створення санітарної чи буферної зони, причому не лише на території нашої Сумщини, так само на Харківщині, на прикордонні нашої Чернігівщини, це очевидно. Путін це привселюдно говорив ще в травні минулого року. Чи може ворог це зробити? Я маю абсолютно ґрунтовні сумніви, бо окрім певних обмежених ресурсів у ворога, ще відбуваються певні процеси в рамках превентивної діяльності української війська. Не дарма і нині вирують бойові дії на деяких ділянках прикордоння Курської області, зокрема в районі населеного пункту Тьоткіна. Не дарма нервує ворог на території Брянської області, намагаючись посилити своє угрупування, яке діє там. Але за дивним збігом обставин, в той самий час, коли ворог намагається перемістити чимало своїх ресурсів ближче до прикордоння з Україною, а ворог зазвичай використовує залізничну інфраструктуру, починають творитися там дивні процеси. Руйнуються мости, естакади, залізничні колії, релейні шафи, тобто відбувається сповільнення рухів військових ешелонів на території Брянської, Курської, Білгородської, Воронежської областей, що призводить до певного колапсу. Звісно, що ворог відновить рух там залізничне сполучення, але втрачає час. Вже зараз можна говорити, що у ворога ці плани на літню наступальну кампанію летять шкереберть, бо вони абсолютно не вкладаються в ті показчики, на які розраховували. А на тлі певної стагнації російської економіці, я думаю, що у ворога може бути дуже багаторівневі і дуже масштабні плани, але не факт, що ці плани бодай колись в цій історії стануть реальністю.
Про Курщину ви згадали. Диктатор КНДР Кім Чен Ин ухвалив рішення направити 1000 саперів і 5000 військових будівельників для, цитую, відновлення Курської області. Про це говорять в Росії, про це говорить секретар Ради безпеки Російської Федерації Шойгу. От чи можна говорити, що, звісно, що про жодне відновлення Курської області не йдеться, і що цих так званих військових будівельників, ну, просто кинуть на фронт як чергове гарматне м'ясо?
Справа в тому, що є офіційна інформація, є офіційна пропаганда в Північній Кореї, яка може підв'язуватись до певних рухів, пов'язаних з переміщенням, зокрема, певного персоналу.
Мгм.
Звісно, що відомості про великий рівень втрат північно-корейських військовослужбовців дійшов і до Пхеньяна, і я думаю, що певні, ну, скажімо так, тривожні тенденції серед тамтешнього населення мають місце бути. Звісно, що військово-інженерні, військово-будівельники, вони не дотичні безпосередньо до участі в бойових діях, вони виконують дещо інший функціонал, але за офіційною пропагандою може ховатися в такий спосіб прикрита ротація чи переміщення додаткових сил та засобів, зокрема армії Північної Кореї на територію Курської області Російської Федерації. Ба більше, дивіться, зараз в цьому контексті відбувається чи планується до переміщення чимала кількість особового складу армії Північної Кореї, але чи будуть вони зосереджені і перебувати суто виключно на території Курської області Російської Федерації, чи, можливо, в перспективі може з'явитися в інших регіонах, які відповідно до нової редакції Російської Конституції включені до складу Російської Федерації, йдеться про Донеччину, Луганщину, Запорізьку чи то Херсонську області, я б такий би варіант виключати би не став би. Ба більше, хто може виключати такий формат, що північно-корейські військовослужбовці не з'являться на території союзної з Російською Федерацією держави, на території Республіки Білорусь. Адже восени цього року там мають відбуватися масштабне навчання.
Мгм.
І скільки того самого особового складу армії Північної Кореї там може з'явитися, поки що складно прогнозувати. В будь-якому разі, я певен в тому, що не лише українська розвідка, а й інші розвідки країн світу дивляться за такими рухами, за такими рішеннями для того, щоб мати певний час для рефлексії. Бо якщо ми зараз говоримо про те, що маневри в рамках навчань «Захід-2025», тих самих спільних навчань між Білорусією та Росією, будуть відбуватися на території полігонів, які віддалені від кордонів з Україною, але це ж не значить, що ці навчання не можуть відбуватися десь на прикордонні ближче чи то до країн Балтії, чи то до Республіки Польща. В будь-якому разі така концентрація ворожих сил та засобів, вона має досить таку тривожну тенденцію.
Мгм.
Бо як того часу північно-корейські військовослужбовці зі складу 11-го штурмового корпусу армії Північної Кореї стали допоміжними для росіян під час зменшення плацдарму українських сил оборони на території Курської області, так і цього разу ті самі тисячі і тисячі північно-корейських військовослужбовців можуть стати для росіян допоміжними. А заяви про те, що там їдуть сапери чи військово-будівельники, це може бути суто виключно інформаційним перекриттям тих самих ротацій, посилення російсько-північно-корейських комунікацій на рівні військових відомств.
Мгм. Мгм.
Угу. Маємо ще кілька хвилин часу. Хочу ще обговорити одну тему, зокрема заяву нардепки Мар'яни Безугли, яка в своєму телеграм-каналі написала про те, що в Україні вже давно треба ввести мобілізацію жінок на оборонні підприємства та тилові посади. Також сьогодні з'явилася інформація і від, ну не інформація, а заява від Арестовича про те, що мобілізація жінок і до цього всього він ще й додає зниження призовного віку будуть уже в жовтні-листопаді 25-го року. Пане Владиславе, чи дійсно потрібна мобілізація жінок зараз або в жовтні-листопаді 25-го року, і чи змінить вона, чи може вона змінити ситуацію на полі бою якимсь кардинальним чином?
Ну, в 21 сторіччі, у сторіччі, яке зазначається як інформаційне, кожен з нас, ну, де-факто інформаційна агенція. Доступ до мережі інтернет, можливість використання різних гаджетів, а також соціальних платформ дозволяє нам бути провідником певних думок і певних тверджень. Але крім рота на голові треба ще мати трошки мозку, щоб озвучувати абсолютно раціональне рішення, а не молоту дурню. Думаю, що питання доцільності чи недоцільності призову до лав українських сил оборони жінок, зменшення призовного віку – це все ж таки питання компетенції вищого військово-політичного керівництва нашої країни, і уж точно їм на підставі відповідних розрахунків, аналітичних досліджень варто про це говорити, а не говорити будь-кому, навіть незважаючи на те, що ті самі будь-хто є лідерами громадської думки в нашій країні чи за кордоном. Тому очевидно, що такі твердження та заяви можуть лунати, але чи стануть вони реальністю, ми про це дізнаємося з рішень Ставки Верховного Головнокомандуючого. У будь-якому разі, війна справа абсолютно раціональна, і ми маємо виходити з наступних міркувань. Не кількістю, а якістю досягається перемога на полі бою. І я б тут би акцентував увагу нашої аудиторії не на тому, що потрібно нам збільшувати чисельність українського війська за рахунок активізації певних мобілізаційних процесів, а за рахунок підвищувати нашу ефективність за рахунок більш ефективної, більш раціональної підготовки наших військовозобов'язаних, які проходять через програму базової загальної військової підготовки БЗВП протягом 45 днів. Бо я залишаюсь прихильником думки, що за Україну не варто вмирати, за Україну варто вбивати. Для того, щоб цей процес був максимально ефективний, Наші громадяни, які призиваються в рамках мобілізаційної кампанії, мають отримати належний вишкіл, хист під час перебування в навчальних центрах та на полігонах. Це важливо. Ну а далі ефективна діяльність командирів, які опікуються збереженням життя та здоров'я підпорядкованого особового складу, належне матеріально-технічне забезпечення, раціональне рішення спрямоване на те, щоб максимально берегти життя наших воїнів і максимально завдавати шкоди ворогу. Для цього потрібна техніка, устаткування, обладнання, озброєння, боєприпаси до того озброєння. І для того потрібна відповідальність, щоб кожен військовий посадовець на своєму місці розумів, що за свої дії та бездіяльність він має нести відповідальність, зокрема кримінальну. Є чимало гучних справ, пов'язаних, зокрема, з належним облаштуванням наших фортифікацій. Ну, кожна діяльність, вона має відповідне прізвище, ім'я та по батькові, і тут ми маємо бути абсолютно раціональними. Робиш справу добре – отримуй заохочення. Робиш свою справу погано – будь ласка, відповідай відповідно до чинного законодавства України за свої вчинки, дії чи бездії.
Пане Владиславе, вельми дякую вам за цю розмову, за ваші думки, за те, що ділитесь ними з нами. Друзі, я дякую вам за те, що ви дивитесь нас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Ставте вподобайки, якщо вам, звісно, подобається те, що ви робите, те, що ми робимо, і якщо ви хочете нас підтримати, а також не забувайте писати свої коментарі. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і побачимося у наступних випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.